Всім привіт! Несу викидати сміття. Трішки хочу прогулятися. Вам заодно покажу нашу місцевість. І до подружки сходжу в гості. Так, у нас тут так, там хтось іде, не хочу показувати. Автомати тут стоять, можна придбати все, що завгодно. Воно. Ціни є, в принципі. Ліфт хтось визвав. Так, виходимо. Тут, до речі, в цього готеля дуже багато виходів <clears throat> на вулицю. Так, на вулиці вітер. Дощ сьогодні лупив. Такий гарний. Пускався. Прямо конкретний такий. Але дуже швидко все висихає. Бачите, одна калюшка тільки. Такий тут красивий цей, я не знаю, туйка, напевне. Десь який колір. Він прямо переливається золотистим таким. Не зелений, а іменно золотистий. Скрізь газони постриджені. Дивіться, вон цукруточки квітують. Зараз уже вечір, 8 година вечора. Виходить, що вони вже позакривалися. Ну, отак, двохетажний у нас готель. Так виглядає з цього боку. Бачите, скільки квіточок? Не видно вам? А, ні, видно. Вітер такий завиває, прямо наче, я не знаю, наче взимку хуртовина у нас вдома. Бо в Ірландії зими такої, як в Україні, немає. Трішечки буває морозу, але дуже мало. Автобус стоїть, зараз вихідний день. Туристи приїздять постійно. Ось тут такий задній дворик. Там вон наша кімната. Вікно відчинене. Видно вон четверта з правого боку на другому поверсі. Вон так виглядає башенька тут. Ну, а я несу сміття тут на задньому дворі. Вон там сміттєвий бак. Дивіться, як каменюка лежить здоровенна. Круті такі машини тут стоять, дивіться, кабешечка. Класна.
Так, тут майже щодня приїздить машина зранку і забирає. Так виглядає з цього боку. Так, а я йду далі. Тут можна, не знаю, чути мене чи ні, з заднього двору вийти. Бачите, тут бочки з-під пива стоять. В нашому готелі є паб, є, як він там, банкетний зал великий. Є зали для конференцій, сюди люди приїздять. Ну, ірландці займаються якимись своїми справами. Ось тут є здоровий паб, ресторан. Ну, так гарно тут вони зробили все. Ось там навіть Гіннес написано, там арфа така. І Гіннес. Заправочка тут поруч і Макдональдс он прямо біля нашого готелю. Таке в нас невеличке містечко, скільки тисяч я не знаю, але дуже гарне, мальовниче, я вам покажу. Не знаю, скільки ми тут будемо жити, але мені подобається однозначно. Ось тут паркінг такий нашого готелю. Люди сидять. Ну, людей знімати я не буду, тому що, не знаю, мені здається, що Hello. Що ірландці так само, як і німці, не люблять, щоб їх знімали. Тому так, щоб, може, хто й попаде в кадр, а так я старатись спеціально не буду. Тільки що там сидів мужчина, поздоровався зі мною. Ворони тут, багато ворон, до речі, ходять. Багато дуже птахів, до речі, в Ірландії. Дуже багато птахів. Різних. Ну тут, так, куди піти? Давайте тако пройду повністю. Вон, дивіться, наша їдальня столова. Пальмочки. Такі красиві дерева тут. Бачите? А це інше приміщення, це конференц-зал. Там також проводяться різні потрібні речі для людей. Так, ну підемо через газон. Тут стежки нема. Але можна ходити по газонах, ніхто нічого не каже. У них тут трава росте, і вони не встигають її стригти. Подивіться, яка вона красива. Взагалі.
Тут постійно ж дощі йдуть, і така м'яка погода. І, ну, як у нас, знаєте, як порівняти з чим можна? Крона, дивіться, яка красива в дерев. Тут таке враження, що тут наче постійно травень місяць. Якщо порівняти з Україною, квітень-травень. Холодніше, тепліше. Так, щоб дуже спекотно, ну кажуть, що, ну я не знаю ще поки що. Зараз тільки літо розпочалось. Кажуть, що пару тижнів на рік може бути жарковато, там до 28 градусів, але в них тут дуже активне сонце, тобто можна обгоріти. Ось, то я не знаю. Мені поки що погода така, як у нас у травні. Зараз в Україні спека 35 градусів, а тут 20, 18, 17. Коли дощі йдуть, ще холодніше. Отут така температура повітря для людей, які не люблять спеки, ідеально. Часто дощі йдуть, але нема такого, що там прямо такий дощ, що ти не можеш просто з хати вийти цілий день. Може бути таке, що дощ влупанув сильний, такий як сьогодні, а потім хмари вітер розігнав і все. І сонце вийшло, і підсохло все, бачите? Буває таке, що, ну, рідко, що прям цілий день ідуть дощі, мрячать. В основному тут змінюється погода постійно. Вітер, хмари надув, вітер, дощ пішов. Знову вітер роздув хмари, сонечко вийшло. Ну, комфортно, погодка мені подобається, я просто, в принципі, люблю дощі, так що мені таке підходить. Ось, жінка он собачок вигулює. Ну, такі тут домики, бачите, будиночки, красиві дворики, в деяких взагалі красиві, дуже вхожені, гарні, а в деяких занедбані. Не знаю, з чим це пов'язано. Вони, напевне, самі доглядають свої дворики, не знаю, я не знаю, з закону навряд чи до них хтось приїздить і робить роботу. Може, в кого нема сили або бажання. Є такі геть занедбані домики. Дворики я маю на увазі, та й домики також. Що я поки тут була, дізналася ще цікавого. Ну, взагалі цей канал не для того, щоб давати якусь прям дуже корисну інформацію. Більш, напевне, для себе знімаю, щоб залишилося у мене в пам'яті такий проміжок часу мого життя.
Ну і може кому цікаво також подивитися. Більш знімаю так, таке, знаєте, любительське відео. Але якщо якась цікава інформація, думаю, можна розповісти. Може, комусь так вона знадобиться навіть. Не буду на себе брати відповідальність, що мій канал якийсь дуже корисний там для когось. Ні. Просто знімаю. Поки що не працюю, я на лікарняному. Про себе розповідати багато не буду. Хочу просто показувати там якесь життя, як люди тут живуть, як ми тут пристосовуємося. Ось. Що дізналася? Ну, тут дуже дорогий сектор частний, приватний. Тобто, щоб придбати собі будинок, треба в такому невеличкому містечку, як це, заплатити від 200 тисяч євро за такий невеличкий будиночок, чи то і не цілий будиночок, наприклад, от тільки частина, там, де, наприклад, бачите, перший, другий поверх і двері. Оцей дім поділений на 4 господаря. Ось оце такий кусок дому такого коштує від 200 тисяч євро. Ось. І вище. Якщо це тут недалеко від нас місто Лімерик, то там від 350 отакі ціни. Тому тут проблема з житлом і не тільки для біженців, емігрантів, а навіть і у місцевих. В основному тут молодь живе із своїми батьками чи дідусями, бабусями, тому що також придбати не так все просто для них. Ось. Оренда також дорога, кімната, незалежно, чи це селище, чи це велике місто, від 600 євро, це якщо на людину невеличка кімната. Якщо там на дві людини, то можна зайти 700, 800 і вище євро в місяць. Якщо оренда дому, наприклад, в цьому містечку, зараз, дивіться, які троянди, до речі, красивенні. В цьому містечку, де моя подружка зараз, то вони платять, здається, 1400 євро за одноетажний перший поверх. Там виходить кухня, якщо вона дозволить, я зніму. Виходить кухня, студія велика з вітальнею, туалет, спальня, так треба перебігти бігом. Тут лівосторонній рух, так само, як і в Англії. Так, дивіться, Велика кімната і дві спальні. Ось. Це от в цьому домі, ось бачите. Показувати конкретно не буду де, але я вже майже прийшла до неї. Тому з цим тут непросто, з житлом. Середні зарплати в людей. Ну, мінімалка, здається, 1400 євро. Ось, і вище. Можна на 2000 піти, можна на... Це прибиральниця. Наскільки ми знаємо, тут поки що інформації ще не дуже багато. Ось. Але потрібно знати мову. Хоча б якусь початкову. Тут англійська мова. Я зараз активно вивчаю, тому що те, що я вчила в школі, воно якось не зовсім співпадає з тим, як тут балакають. Тут і діалект є, так само, як я зараз розмовляю, можна сказати, трішки й суржиком. Так само і тут діалект є свій місцевий, тому доводиться перевчатися, вчитися. Ось дасть Бог, побачимо, як воно далі буде, що воно буде. Ось, життя покаже як. Але поки що вчу англійську, якраз мені стимул вивчити ту англійську. Все життя вчиш її, в школі вчила, в училищі вчила, в університеті вчила. Але так воно якось нема практики, і ця мова, вона дуже швидко забувається. Тут уже як попадаєш в це середовище, то вже хочеш, не хочеш, потрібно її вчити. Ну і плюс, коли спілкуєшся з місцевими, то набагато швидше запам'ятовуєш, як правильно говорити. Нещодавно, до речі, дізналася, що деякі слова, які я вчила у нас, що вони мали означати одне, а виходить, що ти чуть-чуть, хоч чуть-чуть інтонацію якось неправильну букву вимовляєш, і воно значить зовсім інше. Тому не так все просто. Ось. Але ось якось так. Зараз прийшла до подружки. Це знімаю одним кадром, до речі, щоб не монтувати. Зараз потрібно вчора, чи коли, ні, позавчора я до неї приходила, бо у нас в готелі нема кухні такої, щоб ми могли собі приготувати. Тільки мікрохвильова піч і там можна розігріти. Ось, ну і електрочайники в кімнатах стоять. То вона так і живе тут вже, то в неї є кухня, то я борщику наварила, пів каструлі залишила їй і пів каструлі забрала нам. І вийшла так, вона мені телефонує і каже, я його не можу з'їсти, прийди забери. А я думаю, чому б ні? Вона може в будь-який момент собі приготувати щось, в неї кухня є, а мені борщ точно в мікрохвильовій печі не звариш. Тому я зараз прийшла по борщ. Ну, якщо вона дозволить, то може ще й зніму, як в неї вдома. Так що дякую всім за перегляд. Будьте зі мною. Всім пока.